Пу-пу-пу.
Що таке?
Ну, ми, я так розумію, продовжуємо трошки кримінальну рубрику, тільки вже на нашій кухні. Сьогодні сніданок буде готувати володар міксера і пательні, гуру панкейків, і оладок, і віртуозний кулінар Володимир Остапчук.
Дякую, інформація прозвучала на правах реклами. Ти знаєш, я зловив себе на думці, що ти постійно снідаєш із лавашами. А я, а, да, завдяки тобі.
Ти теж.
А я постіш, постійно снідаю чимось на пательні. От це оладки можуть бути, панкейки.
Ага.
Тому сьогодні ми вирішили виправляти твою ранкову ситуацію, і я навчу тебе готувати швидкий, чоловічий і дуже простий сніданок, з яким впорається кожен чоловік, навіть такий безрукий, як я.
Угу. Без проблем.
Коротше, сьогодні у нас...
Добре, що ти не сказав, як ти.
Сьогодні у нас буде дуже простий сніданок, який називається яблучні оладки.
Так. Ой, це така смакота. Я останній раз в дитинстві бабуся робила мені. І все, я після того, ну давай роби, бо я подивлюся.
Ну, порівняєш із бабусею. Отже, для того, щоб підготувати нам всі інгредієнти, що нам знадобиться?
Mm. Що?
По-перше, нам знадобиться кефір, нам треба одне яйце, нам треба борошно триста-триста п'ятдесят грамів, нам треба три столових ложки цукру, нам треба трошки е, соди і е, солі.
Так. Так. Угу. Угу.
Десь у нас була сіль, от сіль.
Так. Найдемо, от вона. Угу.
Ну і, власне, це всі інгредієнти. А ти будеш натирати яблучко. Насправді можна, крім яблука, е, все, що завгодно туди кидати.
Ага. Грушку теж можна.
Е, бананчик можна. Головне на е, терку, от, будь ласка, натирай.
Угу. А на яку терку терти? На...
На дрібнішу, саму дрібнішу, тому що ми це будемо в тісто вмішувати.
Ага, прямо на дуже-дуже дрібненьку.
А я розкажу, з чого ми почнемо. Найголовніший лайфхак наших яблучних оладок – це кефір.
Так, кажи. Угу.
Кефір має бути кімнатної температури або навіть теплий, тому що я вже пробував <laughs> готувати на холодному, просто тісто не виходить.
Угу. Не виходить.
Воно не так піднімається, воно не так е, взагалі розмішується. Тому я не знаю, все, що на пательні, от прям виходить.
Звідки в тебе така любов до тих панкейків? Ти мені можеш сказати? Просто лаваш він раніше теж був на пательні. І типу, просто ми вже його їмо після пательні. Я не розумію, що чим він тобі так не підходить. Ну?
Значить так, ми
Так, спочатку ти наливаєш кефір. Так.
кефір, потім ми розбиваємо туди яєчко, одне яєчко.
Одне? Добре.
Все просто, яєчко туди вкидаємо.
Чекай, ти хочеш, щоб я ті всі яблука натер?
Е, ні, нам достатньо одного яблучка чи навіть половинки.
А.
Ми все одно будемо туди, знаєш, за смаком додавати, тому що в ньому є волога, і якщо сильно багато того яблука буде, то воно буде просто розтікатися.
Ага.
Тісто не таке вийде.
Понял. Добре.
Значить так, ми додали кефір, ми додали одне яйце.
Ага.
Тепер треба цукор. Ну, там написано три столових ложки, я не знаю, як ти хочеш.
Ясно. Тепер ти...
Кажи стоп!
Боже, ти вже теж той майстер, який на око, так? Наблатикався вже тут з нашими кухарями.
Так. Так. Треба трошки нам соди, буквально.
Оце я ніколи не розумів. На що туди соду дають?
А це реакцію дає. От зараз ти побачиш, воно буде підніматися.
Ага, я вибачаюся.
Ти на уроках хімії робив вулканчики?
А що там? Я робив вулканчики, а що в тебе з хімії було в школі?
Я був відмінником, на жаль.
Божечки. Ой, а хто, хто, хто би сумнівався?
І нам оцю масу ще до борошна. Хас, ува... зберися!
Я відмінником був в школі.
На... Да.
До, до того, як ми додаємо тісто, цю всю масу потрібно перемішати.
Ага.
Насправді, якщо у вас є більше часу, ніж нас в ефірі, потрібно, щоб ось ця маса ще до борошна, вона трошки вбулася, як у нас в Умані кажуть. Тобто п'ять-сім хвилин постояти.
У нас теж так кажуть. Ага, подихали.
Після того подихати.
<laughs> Йди подихай.
Вийди подихай. Як часто кажуть на Міжнародній космічній станції. Так, ми це все перемішуємо, нічого складного. І далі, чоловіки, увага, ми додаємо борошно. Причому тут у нас важливо, ну, не зразу, я би розділив це на дві-три штучки.
Ти прямо все даєш, все, що є.
Найголовніше – це міксер. Якщо у вас...
Найві... Найголовніше це відійти. <laughs>
Ні, це вже людина з досвіду.
Подивися, того яблука вистачить стільки?
Е, да, да, достатньо, точно.
Точно? Добре. Ага, нормально. Я, ти знаєш що, я зауважив кожного разу, е, ти завжди береш міксер, тому що тобі лінь робити то виделочкою, так?
Е, це довго, да, я, у нас нема часу, у мене немає нервів.
Ясно, добре.
Я не сплю вночі вже.
Вже який день? <laughs>
Третій. Через сина. Ну, ні, він, до речі, дає поспати.
Дає поспати?
Я така буба маненька.
Слава Богу. То ще буде, почекай.
Тепер дивись, дуже важливо, щоб консистенція у нас була отак, якщо ти перевіряєш, от вона трошки густіша була.
Боже, то серйозно, це отакого господині тако піднімають, бо перевіряють?
Ну, на око.
Я думаю, вони так бавляться просто.
А, просто. Як мама, знаєш, тебе мама виварювала білизну, коли ти малий, і ще щіпчики такі були. <laughs> Я думаю, боже, що ви робите?
Та-та-та-та-та. Чекай, а що з тими яблуками робити?
А зараз ми їх вкинемо сюди, почекай, да.
Сюди? Добре. А корицю, може, я сюди сипану?
Е, трошки кориці ми зверху додамо.
А, потім вже. Добре.
Так, давай яблучко, тільки давай ми отак от візьмемо е, ложкою і тако додавай, я буду перемішувати, а ти додавай.
Тримай. Давай, я дам. Угу.
Додавай, додавай, сміливіше.
Є?
Можна банан, е, можна грушку. Якщо у вас є сезонні якісь фрукти або ягоди, типу пер...
Угу.
якщо ви прям дуже багаті, <laughs> то можна прям персик.
<laughs>
<laughs> Ні-ні, все, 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 добре.
Але на вас може образитися <laughs> нектарин.
А, вже. <laughs> Да.
Так, як я маю зрозуміти, що консистенція готова для того, щоб вже смажити?
Ну, це тільки на око можна перевірити. Дивись, якщо е, ти коли-небудь е, бачив різну консистенцію сметани, от, то вона має бути як е, сметана в борщі, отак, щоб ложка стояла, да.
Так. Ага.
Тому що нам треба формувати маленькі оладки.
То мі- мікс, міксер, міксер має застрягнути?
<laughs> Ні, оладки вони ж маленькі, і треба ти ложечкою набираєш, і воно має прям не сильно розтікати, бо, бо будуть панкейки.
А. Ага, ясно.
Дивись, у нас безпрограшний сніданок. Значить, шановні чоловіки, лайфхак.
А.
Якщо не вийшло тісто, получиться панкейки. Получилось, получиться оладки.
Класно, класно.
Все дуже просто.
Слухайте, до речі, про оладки. Насправді це не тільки фірмова страва Вови. Вона ще є символом домашнього тепла і української гостинності навіть в найскладніші часи. Розкажу чому. Два роки тому, в вересні, наші воїни почали звільняти на Харківщині один населений пункт за іншим. Зві... Значить, звільнили вони Балаклію. І місцеві мешканці, які довгий час були під окупацією, зі сльозами радості зустріли наших військових і запропонували їм, що оладки. Давайте ми згадаємо цей момент.
Знаєш, як поляки називають наші оладки?
Нікуди не підемо.
Ви на всяк випадок все поші- посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Клас, скажи.
Клас! Круто. Знаєш, як поляки наші оладки називають?
Як?
Оладки.
Оладки?
Оладки.
Що по букві Л?
Так, ну що, наше тісто вже готове, можна на нього так подивитися зараз.
А можна і не дивитися, можна?
Е, і найголовніше, дивись, коли у нас приходять всякі нутриціологи, розказують, вони такі, беріть оливкову олію.
Угу.
Фігня, беремо нормальну українську соняшникову. Ось, е, треба менше зробити, бо у нас уже тут все горить, все горить, палає, техніка ворожа.
О. Це нам майстри казали, що як зрозуміти, коли олія вже усьо, це вона має розтектися, правильно?
Е, вона вже, да, да, вона вже, ну дивись, у нас є пательня, яка, в принципі, і без е, е, цього, без олії можна на ній смажити, але нам потрібно, щоб була золота скоринка, а без олії то ніяк вообще.
Чи як? Угу. Угу. Так, добре, скільки з кожної сторони смажити? Ти засікаєш чи теж так?
То ми зараз побачимо, що
По відчуттях внутрішніх.
ми зараз розкладаємо.
Ну, чесно, о, для мене тут тяжкий сніданок. Ну, я би того, ну, мається на увазі в приготуванні. Їсти ні. <laughs> Але оце, знаєш, ти так любиш тим бавунькатися. Я ото в лаваш закрутив і поїв, а ти того любиш то покалапуцькати тісто. Ти пам'ятаєш свій взагалі перший кулінар- кулінарний досвід? Що ти готував?
Е, я готував чай в пакетах.
Такий кулінарний досвід?
<laughs> Ні, я колись, е, я колись готував...
Ну, прекрасно.
Е, нам треба ложку, нам треба оцю.
Яку? А.
Ні, вона навіть не ця. Де в нас тут?
Горить, палає.
Оця. Горить, палає.
<laughs> От його, певно, перевертай, з цієї сторони вже чорненький.
Ну, цей вже точно не получився.
Ну, перший він так і має бути. <laughs> Чи ні, чи з оладками не так працює?
Не так працює. Оце чорний.
Ага. А що ж таке з ними?
Дивно. А це сильно ми пательню розігріли.
Так? Ну, давай, значить, трохи скрутим.
Да. А ми вже скрутили.
Ага. Значить, ще добре, що ти тісто намісив.
Так. Опа. Да, тут у нас. <laughs>
Дивися, ми того зробимо тако, як? Ми просто заховаємо, того не було. <laughs>
Так. Оладки такі.
Все.
Оладки такі.
У нас є другий шанс.
Так.
І зараз буде друга тарілка. <laughs> Почекай.
Але нагрілося, диви.
Ну, слухай, до речі, знаєш, що оладками вже більше п'ятисот років.
Як це?
Ну, їм п'ятсот років вже. Немає точних даних, хто і коли приготував їх вперше, але саме в Україні вважалося, що чим більш пишні оладки, тим краща господиня, ну чи господар.
Е...
А в Англії кожна сім'я мала свій рецепт оладок, який зберігався під сімома замками і передавався з покоління в покоління. Звідки в мене ця інформація постійно в голові спливає про кожну страву, яку ми їмо, поки не їмо, не знаю. <laughs> А.
Хаса, ну це вже краще, але все одно <laughs> не той варіант.
Але... Володимир, Володимир Остапчук і друга оладка комом. <laughs>
У нас як принтер, знаєш, кожен, кожен е, наступний буде світліший.
Слухай, насправді, що нас навчили наші е, шеф-кухарі на, на кухні? Вони нас навчили правильно робити подачу. Робиш правильну подачу і вже можна їсти. Ну хіба не так?
О, оці вже зараз будуть. Блін, а я зі своєю пательною приходжу, знаєш, і це треба, щоб воно прям привчитися.
Угу. Ну так. О-о-о, це, о, це прямо гарненький.
Ці прям гарненькі. О.
Ти диви, що витворяє, диви, що витворяє.
Ці прям гарненькі.
Слухай, я не знаю, що ідеальніше, сніданок чи ти як чоловік. <laughs>
<laughs> Значить, подивіться. О, це вже справжній.
Так.
Так, давай нам нормальну тарілку.
Слухайте, добре. А, то все добре. Зараз, поки Володя перегортає, я вам ще раз коротенько нагадаю, що треба зробити для того, щоб мати яблучні панкейки. Слухайте уважно. Взяли блокнотики, ручки, записали. Яйце, кефір, борошно, цукор, сода, сіль, яблука і кориця. Але, каже Володя, що кефірчик мусить трохи постояти. Він має бути тепленький.
Він має бути тепленький, навіть не кімнатної температури. Давай ще одну порцію фінально.
Ну, давай. Я думаю, що можемо попробувати, чи ні?
Е, да, бери воно з, мен... з лівого боку, з правого боку.
Так, значить що, може...
Ні, не ці бери, хас. Ну ти ж гарненькі бери.
Що хочеш?
Ну от же ж вони, ну.
Тож диви, переживає за мене.
О.
Приємно. <laughs> Так, добре, що, сметанка, мед, що хочу, так? Я вирішую, як воно має бути, чи ні? Тако, диви.
Ти можеш все, що завгодно. О!
Отако зробимо бик.
О, тепер вже нарешті вони починають смачненькі бути.
Зробимо тако бик. Зробимо тако бик. І отак. Раз. Тепер ми зробимо мед. Я буду то, буду то робити так, як я собі то бачу.
Хас, ну диви, диви, який ідеальний.
Кажи.
Ідеальний.
Є.
Так. І так.
Диви. Так, дивись. І що ти казав?
Все.
І ще корицю ще має бути, так?
Мед, сметана, да, кориця у нас смачна. Можна тако зверху трошки понакидувати.
Ну що, бо ми, бо ми не з тої сім'ї, ми із багатої?
Можна. Да, можна сметанки тако додати.
Так. Чекай, бо ми, ми щось прикрашаємо довше, ніж їмо.
Ха, смачного тобі.
<laughs> Дякую, друже.
Давай, їж.
Так, а дай мені якусь виделочку. Я на щось... О, дай буду пробувати.
Є. Так, поки Хас у нас робить тест-драйв яблучних оладок.
Угу.
І ще раз нагадаю, що ми сьогодні швидко, буквально за сім хвилин, снідали ексклюзивною стравою.
Так.
Це фірмові яблучні оладки. Якщо рецепт не встигли запам'ятати, переходьте на YouTube, там всі деталі е, були. А ну що?
Все, я мушу сказати, що сьогодні ми снідали ексклюзивною стравою, фірмовими яблучними оладками за рецептом Володимира Остапчука.
О, о.
Старий, я тобі хочу сказати, що це дуже смачно.
Смачно?
Правда, це дуже смачно.
Скажи. А готується тридцять секунд.
Кориця тут рішає зверху. Це... Приходь іще.
Домовились. <laughs>